Нічого не маю проти, Деоси у нас є в наявності. Буде бажання, збирайте, замовляйте, все є, Deus 1, Deus 2. Значить, єдине, що хочу сказати, що важливо, напевно, все-таки дійсно людина десь там в попередньому, ну, верніше, основний фактор — це сам копач і його бажання. Я в попередньому відео, здається, казав, що один професійний шукач скарбів колись сказав: дайте мені кльове поле, кльову точку, я викопаю його без металошукача, ну, от, грубо якось так. О, тобто основне це, ну, в принципі, коп — це задоволення, почнемо в першу чергу, називаємо це так. Тому, якби, якщо людина має менше коштів, але має бажання, натхнення, час, кошти на дорогу, скажімо так, то вже краще з якимось дешевшим приладом, але їхати і реалізовувати це бажання. Вже з часом, якщо воно буде виходити, то тоді назбирати гроші там чи на Deus, чи на Nokta, чи на Minelab, кому що буде ближче до серця, і те придбати, і працювати. Дякую за увагу.